Сьогодні в програмі «Лікар – професія небезпечна».
Мені в очах потемніло, і він далі мене продовжав там бити, ну всі почули і забігли до мене.
На оперативній нараді у міського голови.
Не працювало радіо Будьонова 9. Зроблено, все працює.
Програма «Дитячий майданчик» успішно реалізується.
Мені подобається ця площадка. І молодець той, хто відкрив цю площадку.
Влада планує, місто розбудовується.
В 2011 році вище згадані проекти були внесені зміни, які стосувалися переважно зміну типу житлової забудови.
Центр зайнятості інформує.
На протязі 6 місяців поточного року працевлаштовано за сприянням служби зайнятості більше як 700 людей.
Відпочинок для душі.
Я люблю песни, поэтому я очень довольна.
Щотижнева рубрика «Дозвольте запитати».
Це Спартлото 82.
Вітаю вас! В ефірі інформаційна програма «Підсумки тижня». Головні новини Броварів очима журналістів телестудії «Наше місто». Для вас працює Марія Петрик. Не так давно ми розповідали вам про надзвичайний випадок, що стався в районі Торгмашу. Тоді зграя молодиків вчинила розправу над працівниками тепломережі, в результаті чого декілька чоловік було госпіталізовано. На жаль, цей випадок виявився непоодиноким. Що сталося цими вихідними у центральній районній лікарні? Дивіться далі.
Лікар – професія небезпечна, і справа навіть не в інфекційних хворих, з якими доводиться щоденно контактувати медикам. Набагато страшнішими можуть виявитися наслідки спілкування з, на перший погляд, добропорядними громадянами, щоправда, у практично неадекватному стані. У ніч з 13 на 14 липня близько першої години ночі у приймальному відділенні Центральної районної лікарні стався надзвичайний інцидент.
Приїхала компанія п'яних з травмованих, із них один був травмований, які зайшли на приймальне відділення за допомогою. Їм почали надавати допомогу, але цей же травмований почав дебоширити, вибіг через центральні двері, вибив центральні двері, вибіг через них, через хвилин 15-20 вернувся і почав знову дебоширити. Коли йому стали надавати допомогу, ні з того, ні з сього почав бити санітарку, Почав бити лікаря-невропатолога, які на сьогоднішній день знаходяться із черепно-мозковими травмами у неврологічному відділенні.
Компанія після того, як викликали правоохоронців, намагалася швидко зникнути. Залишили по собі розвалений паркан та на пробитому колесі виїхали з території лікарні, ледь не зносячи металеві ворота. Громадянин К, поки що так назвемо молодика, розійшовся так, що вже не бачив нічого навколо себе. Було тільки одне сліпе бажання – бити.
Це було неожиданно. Ми оказали багатьом допомогу. Я від останнього забінтувала голову, йшла в перев'язочну. Я не ожидала, що ззаду такий в мене в голову удар. Я просто цього не ожидала. Мені в очах потемніло, і він далі мене продовжав там бити, ну всі почули і забігли до мене. Ну, він агресивний настільки, ви знаєте, я ж таких людей не бачила. Він прям в наручниках вже в нього були руки одягнуті. Він ще держав кулаки, і він нам так грозив, він таке кричав.
Анатолій Голіцин, лікар-невропатолог з 28-річним стажем роботи, каже, що чи не вперше за своє життя опинився в такій ситуації.
Раз 5 чи 6 по голове хорошо получил. А до утра еще работать надо. Девчата, ну, медсестры кололи, больных еще принимали, но уже он даже больной, я вижу, доктор ходит, шатается уже.
Результат цієї страшної для медиків ночі – струс мозку у медсестри Оксани Самусь та лікаря-невропатолога Анатолія Голіцина. Ще один лікар-хірург з травмою вушної раковини теж на лікарняному. Головне, що випадки зухвалої та небезпечної для медиків поведінки трапляються практично щодня.
Дуже часто. Буває таке, що ну, от, нецензурно до нас звертаються, от, простягають руки, але до такого ще ніколи не доходило. Міліція, звісно, сообщає, але не завжди вони вчасно приїжджають і надають нам допомогу. Іноді навіть страшно приходити на дежурство, ти не знаєш, що тебе ожидає.
П'яний, побитий, травми, веду себе нагло, вступають в суперечку, да. Ну, і з кожним днем все важче і важче працювати. Кожен хірург після кожної зміни жаліється на такий безпреділ на прийомному покої. Це поле бою, а не робота, розумієте?
Дійсно, дуже багато звернень, дуже багато мої співробітники скаржаться на хамське відношення до медпрацівників, які тут сутками працюють, надають допомогу. Навіть в буремні 90-ті щось було таке подібне, але такого, як зараз, ну, лікарів ніхто не бив, такого ще не було. Я думаю, що треба давати цю оцінку.
За інформацією правоохоронців, по даному факту ведеться слідство. Громадянину К, згідно частини 1 статті 296 Кримінального кодексу України, загрожує арешт до 6 місяців або позбавлення волі строком до 5 років.
У центрі уваги міського керівництва під час оперативної наради виконання робіт по зверненнях громадян, епідемситуація у місті та інші нагальні питання сьогодення. Про це у нашому наступному сюжеті.
Оперативна нарада у міського голови 16 липня розпочалася з аналізу виконання звернень громадян, що надходять як у відповідний відділ міськвиконкому, так і на особисті прийоми до міського голови та його заступників.
Незалежності 15А. Люди звертались, не працює ліфт. Зроблено, люди задоволені. 12А. Теж з ладу виходив ліфт. Зроблено, все працює. Були перебої з гарячою і холодною водою, на той час Гагаріна 19 зроблено. Велика подяка по ремонту сходової клітини Логунової 19. Заміна газової колонки зроблено, велика подяка. Не працювало радіо Будьонова 9. Зроблено, все працює.
Однак деякі звернення від городян виконано частково або з певних причин наразі не виконано. Тому, аналізуючи кожен з випадків, міський голова надав ряд доручень для активізації робіт. Епідситуація у місті благополучна та контрольована, повідомив головний санітарний лікар Броварської СЕС Віталій Прокопенко. Однак непокоїть статистика поширення захворюваності на СНІД та збільшення кількості звернень до лікарів з отруєннями внаслідок вживання бахчевих культур. Найближчим часом журналісти телестудії «Наше місто» планують провести ряд зустрічей з лікарями та інфекціоністами, аби ще раз нагадати про небезпеку, що може підстерігати кожного. Надзвичайний випадок з побиттям лікарів у Броварській центральній районній лікарні теж у центрі уваги міського керівництва. Після інформації головного лікаря міський голова Ігор Сапожко надав доручення підготувати ряд листів з метою швидкого реагування правоохоронних органів та органів юстиції на подібні надзвичайні ситуації.
Готуєте листа на судову адміністрацію, на голову адміністративного апеляційного суду про те, що призначити чергових на суботу-неділю суддів, які мають чергувати цілодобово.
Міський голова також повідомив про те, що розслідування справ з нападом на бригаду ремонтників КП «Бровари Тепловодоенергія» та лікарів Центральної районної лікарні тримає на особистому контролі. Далі в ході оперативної наради було заслухано планування заходів на тиждень керівниками служб, відділів та підрозділів міськвиконкому.
Весело та з користю відтепер проводитимуть своє дозвілля і маленькі, і дорослі мешканці будинку номер 15, що по бульвару Незалежності. Адже новенький дитячий майданчик зі спортивним знаряддям вже урочисто передано їм у користування. На відкритті побувала наша Наталя Кривобок.
Ось так весело розважаються та з радістю відпочивають відтепер мешканці будинку по бульвару Незалежності 15 та їх сусіди. З появою дитячо-спортивного майданчика подвір'я наповнилося дитячим сміхом та лементом. Одним словом, ожило, говорять тутешні мешканці. Дитячий майданчик від голови громадської організації «Наше майбутнє» Сергія Федоренка став справжнім подарунком і для дітей, і для дорослих. Адже незалежно від віку тут кожен може знайти собі заняття до смаку, чи то погратися, чи просто відпочити у холодку.
Мені подобається ця площадка. І молодець той, хто відкрив цю площадку. Тут горки є, тут діти, багато дітей гуляють. І пам'ятаю, коли то оцей стадіон був старий, і його поміняли на новий. Тепер можна там гуляти можна.
Вы знаете, я не знаю, как. Тут вообще детей практически не было видно. Ну, а сейчас, вы же сами видите, отбоя нет просто. Так что очень хорошо, что так сделали.
Подякуємо. Очень хорошо тут.
Посидіть, поговорить, подивитися, як бавляться діти чужі. Вони дуже задоволені. Ось, дивіться, качаються малеча, і улыбка з лиця не сходить.
Ще до початку офіційного відкриття майданчику діти швидко та вправно опанували каруселі, гойдалки, пісочники, спортивні знаряддя, тенісні столи, футбольне поле. Аби погратися, їм тепер не доведеться ходити до сусіднього подвір'я.
Тут така площадка хороша для того, щоб дітки гралися, качелі хороші для маленьких, для здорових. Тут і полазити можна, і в баскетбол погуляти.
І особливо дуже добре маленьким дітям, які тут граються. Раніше тут нічого не було, тільки старе футбольне поле. І всі на ньому грали. Дякую дуже Сергію Федоренку за те, що вони все це зробили.
Урочисту місію відкриття дитячого майданчика виконали голова громадської організації «Наше майбутнє» Сергій Федоренко разом з міським головою Ігорем Сапожком.
Сьогодні ми відкриваємо перший дитячий і спортивний майданчик. Це довгострокова програма, яку ми розпочали в місті. І до кінця літа плануємо поставити ще 9 таких майданчиків, щоб в кожному дворі люди могли вийти на своє подвір'я і мати достойні умови для відпочинку, для занять спортом, для виховання дітей.
Вітаючи мешканців прилеглих будинків, Сергій Федоренко та Ігор Сапожко запевнили, що встановлення таких майданчиків буде продовжуватися по всьому місту. Створюючи такі місця відпочинку для дітей, дорослі дбають про майбутнє, а дитячий сміх – це найбільша нагорода.
Я перш за все хочу подякувати Сергію Миколайовичу за те, що він відгукнувся на ваше прохання і зробив таким, щоб тут був оазис, оазис для наших дітей.
Веселі розваги з клоунами та заохочувальні призи створили атмосферу справжнього свята з гарним настроєм та позитивними емоціями.
Спасибо большое за площадку, она очень, ну, полезна для детей.
Так, мені подобається площадка, що вона створена для дітей. Дякую за Сергію Федоренку за те, що він зробив цю площадку для дітей.
Прямо серце радується. Да, спасибо велике. Ми сьогодні приїхали з села, дитину забрали прямо з мокрим волоссям. Так хотілося нам побачити цей праздник.
А ще на всіх цього вечора чекало солодке ласування морозиво. Свято вдалося. Ознайомитися з проблемами, аби допомогти їх реально вирішити. Така мета зустрічей з городянами, які проводить голова громадської організації «Наше майбутнє» Сергій Федоренко. Одна з таких у формі дружнього діалогу відбулася за адресою вулиця Черняховського, 15А. В своїх зверненнях броварчани порушували питання благоустрою території двору, облаштування подвір'я, ремонту міжбудинкового проїзду, ремонту під'їздів, встановлення колонки водопостачання та інші. Під час живого спілкування з мешканцями прилеглих будинків Сергій Федоренко вислухав кожного та давав вичерпні відповіді.
Освітимо тут, поставимо опори, освітлення, заасфальтуємо під'їзди, щоб ямки не було, поставимо лавочки для пенсіонерів.
Облаштування подвір'я – реально те, що можна вирішити в першу чергу, запевнив голова громадської організації «Наше майбутнє» Сергій Федоренко. Вже найближчими днями дворова територія набуде нового ошатного вигляду. Тут буде встановлено дитячо-спортивний майданчик. Обіцяти і виконувати – саме таким і повинен бути народний обранець, вважають городяни.
За народ турбуватися, за наше життя думати. Чесним, порядним.
Хочемо справедливих і чесних людей.
Народний обранець должен бути чесним в першу чергу. Те, що він обіцяє людям, він должен теж виконувати, хоч по силі можливості хоча б. Ну, людей якось трошечки понімати, уважати, щоб людина могла до його звернутися з якимось проханням, по можливості теж можу зробити. О, ну, я не знаю, я хоча б такими. Хоча б такими. Повага якась буде должна до людей, да, і порядочний, да.
Ну, Сергея Николаевича я знаю немножко давно, лет 30, наверное. Мы надеемся, что с него будет очень хороший депутат Верховной Рады и поможет нашим жителям города Бровары во всех тех недостатках, которые здесь имеются.
Чергова презентація містобудівної документації за участі замовників, розробників та представників депутатського корпусу днями відбулася у малій залі виконкому. Детальніше читайте на шпальтах Броварської панорами та дивіться далі.
13 липня було проведено презентацію містобудівної документації проєктів змін до детальних планів та проєктів детальних планів міських територій.
На виконання статті 21 Закону України про регулювання містобудівної діяльності та з метою врахування громадських інтересів під час розроблення містобудівної документації сьогодні проводиться презентація проєктів внесення змін. Як вже було сказано, це детальні плани території по 4-му житловому району. З метою отримання пропозицій до містобудівної документації з врахуванням вимог законодавства, будівельних норм, державних стандартів та правил. Дані проекти містобудівної документації є складовою частиною комплексу проектно-планувальних робіт, здійснюваних автором-розробником проєктів генерального плану міста Бровари, це провідний інститут державний Діпромісто. Основні завдання проєкту – це внесення змін в діючу містобудівну документацію відповідно до погоджених завдань на проєктування.
Головний архітектор проекту Тетяна Несвіт детально зупинилася на основних аспектах містобудівної документації проєктів внесення змін.
Згідно рішення виконавчого комітету, в 2011 році вище згадані проекти були внесені зміни, які стосувалися переважно зміну типу житлової забудови з індивідуальної блокованої на садибну та розміщення багатоквартирної забудови.
З повним текстом повідомлення ви можете ознайомитися на офіційному сайті Броварської міської ради та у газеті «Броварська панорама» від 12 липня поточного року. Пропозиції та зауваження до проекту подавати до управління містобудування та архітектури до 11 серпня 2012 року.
Стан ринку праці – своєрідний показник стабільності та розвитку суспільства. Про підсумки півріччя, основний контингент незайнятого населення, проблеми та шляхи їх вирішення говорили директор Броварського базового міськрайонного центру зайнятості Григорій Пашнюк та Наталя Кривобок.
Ринок праці в Броварському регіоні за підсумками роботи служби зайнятості за перше півріччя поточного року залишається керованим, стабільним і прогнозованим, що є свідченням професійної та злагодженої роботи фахівців Центру зайнятості, роботодавців та влади міста та району. За статистикою, станом на 1 липня 2012 року до служби зайнятості звернулося понад 2000 жителів міста та району. Третина з них була успішно працевлаштована.
На обліку в центрі зайнятості перебуває біля 900 осіб
Які мають статус безробітних. На протязі 6 місяців поточного року працевлаштовано за сприянням служби зайнятості більше як 700 людей, які звернулися до центру зайнятості. З загальної кількості безробітних, що стоять у нас на обліку, це переважно жінки. Вони складають більше як 64%. 41% – це молодь до 35 років і 17% – люди, які потребують соціального захисту та не можуть конкурувати на ринку праці на загальних підставах.
З метою зменшення кількості осіб, які мають статус безробітних та допомоги у працевлаштуванні своїм клієнтам, фахівці центру зайнятості продовжують залучати до активних програм, направляють на навчання, перенавчання та стажування на нові робочі місця, залучають до громадських оплачуваних робіт. А для тих, хто вирішив відкрити свою власну справу, а це переважно молодь до 35 років, служба зайнятості надає підтримку у вигляді одноразової грошової допомоги. Тільки за цей рік сума виплат склала понад 180 тисяч гривень. Одним з напрямків роботи центру зайнятості є працевлаштування людей з обмеженими можливостями.
Це дає можливість людям також знайти і бути на реальній роботі, отримувати заробітну плату і утримувати свою сім'ю.
Також, незважаючи на літню пору, фахівці служби зайнятості продовжують проводити профорієнтаційну роботу з молоддю. Мобільний центр працює навіть на канікулах.
Користуючись нагодою, я хотів би звернутися до роботодавців всіх форм власності і запросити їх до тісної, плідної співпраці з центром зайнятості, що дасть можливість якнайшвидше і найякісніше працевлаштувати людей, які сьогодні без роботи або шукають роботу. І таким чином вирішувати питання працевлаштування і знижувати рівень безробіття в Броварському регіоні.
Можливість доторкнутися до прекрасного, отримати задоволення від виступів талановитих виконавців народної та сучасної пісні, яскравих хореографічних постановок мали люди старшого покоління, що завітали до міського культурного центру на мистецьку програму «Мої роки, моє багатство».
Мої роки – моє багатство. Під такою назвою в рамках соціальної програми «Люди – наше майбутнє» для понад 500 броварчан літнього віку у міському культурному центрі пройшов святковий концерт. Серед запрошених в залі представники старшого покоління, ветерани війни та праці, діти війни.
Такі зустрічі в нашому місті стали вже традиційними для людей похилого віку, пенсіонерів, дітей війни.
ветеранів. І присвячений сьогоднішній концерт релігійному святу, святу апостолів Петра і Павла, яке відмічають всі християни всього світу.
Вітаючи присутніх в залі зі святом, голова громадської організації «Наше майбутнє» Сергій Федоренко побажав усім здоров'я, віри, надії на майбутнє та пообіцяв всіляку підтримку людям, які того найбільше потребують.
Ці дні, дні верхньоапостольних Петра і Павла, відзначають всі миряни, всі християни всього світу. І, звертаючись в ці дні до Бога, просять здоров'я, щастя, миру, заступництва. Я вітаю всіх з цим великим днем, бажаю всім міцного здоров'я, вдачі, миру, злагоди в сім'ях.
Протягом години запрошені мали змогу насолодитися найкращими виступами творчих колективів народного вокального ансамблю «Доля» та танцювального колективу «Пані Броварчанка», а також послухати пісні у виконанні вже добре відомих артистів броварської сцени Ольги Констатюк, Інни Дибки, Людмили Чебіної та Анни Кумової.
Ми родина тисячі народів, що цвітуть, як квіти польові.
Помню, как сейчас наш 10-й класс закружила вьюга фронтовая.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір.
Чудові голоси та добре відомі пісні подарували хвилини справжнього задоволення та позитивних емоцій всім запрошеним.
Такого концерта не было. Я люблю песни, поэтому я очень довольна в этот раз, что концерт был много песен. И девочки очень хорошо пели. Я очень довольна. Спасибо всем.
Вітали нас, приємно дуже, спасибі їм. Це ж радує нас, це наше життя.
Спасибо за концерт, за приглашение. Вообще все очень прекрасно и хорошо.
Очень
Спасибо большое. Все было очень хорошо.
Сучасна кінематографія славиться безкінечною кількістю цікавих та улюблених усіми фільмів. І не лише сучасні, в пам'яті улюблені кінострічки залишаються назавжди. Тому ми вирішили запитати броварчан, який фільм є їх найулюбленішим.
Не знаю, комедії люблю.
Не родись красивой. Мені подобається головна героїня цього фільму.
Політикою цікавлюсь, дивлюсь, політичні передачі.
Стосовно радянського, це «Спартлото 82».
Багато улюблених. «Титанік», мабуть, мелодрами, жахи.
Не знаю. «Унесенные ветром».
Мелодрами.
«Чужой против хищника» недавно я смотрел.
Ну, ужастики какие-то. «Пятый элемент».
Любов і голуби.
Ну, звичайно, «Три мушкетери». <laughs> Ну чому? Тому що там Михайло Боярський знімається.
Цього тижня синоптики прогнозують у Броварах помірно хмарні вихідні з можливими короткочасними опадами. Температурні показники розподіляться наступним чином. Субота. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до 23-26 градусів тепла. У неділю дещо прохолодніше – 18-23 градуси з плюсом. Вночі у суботу не жарко – 13-18 градусів. У неділю до 20 вище плюсової позначки. Гарних та яскравих вам вихідних! Таким був тиждень у Броварах. Новий випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» студії телебачення «Наше місто» дивіться у наступну суботу, 28 липня. Мені ж залишається тільки попрощатися з вами та побажати гарного настрою та приємних вражень. До зустрічі за тиждень на телеканалі ЕКТА.